Всім доброго. Он наляканий вже. Вже наляканий сідає. Тільки що відійшов, так я думав, це загубився. Ні. Молодь підкинув. Західний вітер сьогодні такий хороший. Думав, взагалі планував. Що там я хоч знімаю, тож нічого не бачу. Планував сьогодні вакцинування, але такий вітер добрий і вирішив, ладно, провакциную. А з чим знайомство? А ось з чим. Зараз я вам покажу. Ой, надивився, нічого не бачу. Не знаю, чи щось там знімаю, чи ні, ну начебто повинен щось знімати. Зараз я його без камери знайду. Орел. Як бачили, не бачили, не знаю. Орел. Планує орел, так от над голубами їх налякав їх. Вони так почали потрохи щось чіплятися. Ну, навіть десять хвилин пролітали вже. Аж. І орел пройшов, і не ганяв їх. Але якось так біля них, біля них. І ото вони з переляку. Ну, ці молодці, ці одразу впали. Ну, як би, вони високо та й не були, але не вгору з переляку, а навпаки, додолу пішли. О, це малеча ще. Це ще малеча, тільки що сіла, взагалі перший раз кидалась. Тільки відпищала, а може ще й пищить. Ну, орла не бачу, добре, що от ці луні у мене теж ці часи атакують. Травневі оці підйоми у мене луні. Ну, начебто повинні вже заспокоюватися, але, бачите, знайомляться, знайомляться вони з небом. А ця парочка ж вже заспокоїлась, бачу. Так особливо показувати нема що зараз. Зйомок немає. По гостям теж нема можливості поїздити з різних причин. Ось і перерва трохи така творча. Але нічого. Ці сили наберуться і будуть польоти. Отак проходять привчання, знайомство і привчання.
Вибачаюсь за якость зйомки, бо мені сонце світить, я так от приблизно щось наводжу, але взагалі не розумію, що там де показує, бо мені якраз і вам зараз сонце в око, і мені воно світить. Ну, вас воно хоч не, не сліпить, а просто що нема картинки е, нормальної. А мені то воно насліпить це око. І ото щось там знімаю, це щось мазане сідає, ми там другий був мазаний. З жовтим. Ну я ще, а, ну, да, це, не знаю ще. Я ще по номерам, я їх понамічав вже. Додав їм другі кільця. Ну, це стальна ряба, ой, сіра ряба, точніше. Воно вже помітне таке, це дев'ятий. Чи восьмий, чи дев'ятий, там два одногніздка, восьмий, дев'ятий. Вже ще польотів не було, а зальоти вже були. Так ото його одногніздка якраз через чотири дні прилетів. Я офігел, я вже його поховав. А воно через чотири дні, ну це четвертий сів, бачу. Вже воно сірий лускатий світлий оцей. Ото він там був з цим рябом. Ну так, потрохи, потрохи просуваємось. Цей молодець мені подобається він, мабуть, я його буду. Дуже навіть ганяти не буду. Оцей сірий лускатий, він єдиний такий світлий, світлий вийшов. І я вже бачу це бажання до польоту. Те, що він політ... ну, буде літати, я не сумніваюсь. Але, але, чи треба? Вистачає вам зараз матеріалу. Молоді. Слава Богу. Все, дорм ідуть. Молоді, другий плод вже у когось. А у когось хтось уже на треті яйця сів. Скоро будемо закінчувати племінний сезон. Ось така зграя. Ось цей сірий лускатий. Четвертий номер. Красунчик в плані забарвлення. Він єдиний в мене такий, такий світлий. Хотілося б його зберегти.
Що по молодим цікавого можна подивитися? Ідемо трішечки подивимось на молодь, що в мене там є. Це Микола сіра сидить. Два е, голубеня вилупилось у неї десь позавчора, щось таке на днях. Зовсім на днях. Отут у мене два сидить, бачите, по одне рижемуре буде. Ну, я налаштування. Ось це. Це з-під рижемурих. Батьки такі самі рижемурі. Це другий плод вже в них, а це таке сталь... ну, не стальне, воно мазане таке. Білохвості там щось чи по одній, щось таке. Тут у мене пара сірих батьків. Чемпіон минулорічний. Ось він такий самий, як мати, як батько одне, а інша теж сіра, але, але трохи там темніше. Ну, всіх не буде. О, он цей вже бачив, спригнув перший раз. Вчора чи сьогодні? Сьогодні вранці, по-моєму. Бакарік, бачите, який. Тут у мене Олексійовича стальна, вон там її два стальних. Тут кримаки. Веселовського Сереги одна ота мура рижа і мій же ж кримак. Ну вони мури хидали, таких рижемурих. Вон, бачите, оце. Оце який він буде. Ну, а це його одногнізка трішечки світліше буде, як батька. Ну, вони світ... батьки світлі кримаки. Вони ще посвітліші, звичайно. От так от. Пішли в інший голубник, швидко подивимося. Не буду всіх показувати, я так, щоб хоч щось показати, нагадати про себе, що я на місці, все добре. Наскільки це можливо, звичайно, добре. А, малеча, малеча вже. Виходить, виходить уже малеча.
А ще один, бажаючий на вихід. Стальненький клас, світлий, стальненький. Те, що мені треба, те, що мені подобається. Тут, тут пара білохвостих батьків, я маю на увазі, і діти в них теж. Теж одна на одну ось стальненький. А це яке? А це, це теж щось таке, щось білохвосте. І теж одна на одну. Батько у них одна на дві, а мати білохвоста. Так, ну тут запорожець Жеки Засуцького, його тут суцільні. Що там у нас? Там пара сірих на яйцях сидить, тут лапоть на яйцях. Тут мазаний з райдужною. Він мені перший плод дали одного мазаного, одного райдужного. А в другий плод вже такі, в батька вмазані. І ну, другий такий самий. Так, ну тут білохвостих пара старих, але дають вони мені не хотять білохвостих давати, нема в них бажання такого, дають мені вон рябохвости. Мені подобаються рябохвості. Ой, я зігнав голубку, це Сергій Іванович, а голубка тут сидить на голубенятах зараз я. От, до речі, ще мінус оцих етіх, вони, дивлюсь, тут голуби самі скубуть. І потім ото як бугор виходить, я ото прибираю зайве, бо голуби вискубують чомусь тут. І виходить, що вони на бугру потім сидуть, сидять і можуть это, ну, короче, нерівно можуть випадати потім. Я через це тільки. Це Сергія Івановича голубка тут, от вилупилась у неї два голубенянка. О, цих треба закольцювати сьогодні. Думаю, що я збирався, хотів. Ну тут два чотири, стальний один, одне сіре. І батько отакий сірий же два чотири, а мати стальна. Одного в мати, одного в батька дали. Тут що у нас? Хто ховається тут? Ховаються. Теж мазані. Стальні. Ой, тут все, все. Стальні та мазані, стальні та мазані, стальні тут. Тут стальні. А от білохвости стальненькі теж у мене по, по стальним. Ой. Що, ну, одна збоку. Одна збоку білохвости. Вон, бачите, які гарнусі. Одна збоку білохвости. І там у мене парочка теж стальних білохвостих сидить. Одне там мале таке, але живе, я його не чіпаю. Там два білохвостих. А тут у мене два. Що, два? Два білих, тут парус у мене. Ну, вже бігають по гнізду самі туди. Ось пара білих. Це із-під паруса. Їхнє старшеньке кілька днів тому не сіло. Нічого, на вечір прилетіло. Я думав, вже все їм. Поховав її. Поховав вже. Прилетіло на вечір.
Польотів не, немає. Польотів ще не було, а зальотів вже були. Отак от. Толком і польотів немає, і підйомів ще немає, а, а вже зальоти були. Молоді. Молоді вчаться. Ось це, Сергій Іванович, ось з-під твоєї, ось це, мабуть, голубонька буде маленька така, дуже схожа на мамку. І навіть в хвості так само. По боках і всередині одна. А інше три на три, там таке пишне прям вийшло. Ну, я з... пам'ятаю, по, по кому ця голубка, вона кров'я чиї там. Там якраз пишні голуби. Ну, подивимось, ще їх не підкидав, бо їм ще рано. Їм ще рано, не поспішаю. Оце біле підкинув теж. А воно ще пищить. От воно за хвоста лупило з переляку і саме кудись поперло. І не сіло. Але прилетіло, то я думаю, ні, не буду поспішати. Поки пищить, нічого чіпати. Особливо, коли, ну, вітер, що може підхопитися. Тоді начебто і слабенький був вітер, але все одно підхопилося воно. Ось цей четвертий. Гарний. Ще нічого не зробив, а мені вже він подобається. Ну, я таких просто дуже хочу. І чи ще, мабуть, воно більше, знаєте, за ностальгії. Бо у мене в минулому році от його брати і сестри були найкращими двадцять три двадцять чотири. І такі ж самі були. Світлі, лускаті. Абсолютно, я отак, що поставити їх, вони, ну, просто під копірку. Я чому якось, ну, мабуть, більше за заслуги. З-під цієї ж пари ж, за заслуги старшого брата, там був голуб, і це вже я бачу, що буде голубок. Я все-таки його вже полюбляю. Звичайно, буду його підкидати, але бажання його буду, мабуть, прижалювати, щоб він все-таки з- з- за можливості залишився. Хочу я от такого, бо от скільки вийшла вже голубенят, вже скільки там я кілець вдягнув, шістдесят там з чимось, чи щось таке. І от він єдиний, поки от такий світлий, прям лускатий, що більше є, да, є, є ще інші, де отакі є, бачите, але тут більше ж темного. Це теж я вважаю лускатим, але не такий він світлий. Отакі ще є, мазаних в цьому році вистачає. Такі ще сіренькі. Ну, таких я не люблю. Трохи рижина там є, я таких, ну, взагалі не люблю. Я намагаюсь виводити таких. Я таких не люблю тримати. Ну, не, ну, не люблю, мені масть така не подобається. Є отакі сірі. Ну, тобто вони різні, начебто всі сірі, але вони різні. Отакі я мазаними називаю.
А ось таких хотілося б все-таки побільше, але щось поки в цьому році якось мені їх не особливо. Треба, щоб таких отримувати, треба сірих парувати зі стальними. Я вже зрозумів. В минулому році мені такі пари сірі зі стальними паруєш, і вони дають мені плюс-мінус таких. Ну, звичайно, не кожного, але проскакують отакі. Щоб вивести таких, от треба сірих зі стальними, і тоді, і тоді є шанс таких вивести. Холодно сьогодні стало, вон молоденьке. Присіло. Холоднуло п'ять градусів сьогодні вночі. Зараз тепліше, але все ще одно холодно. Ось це, що я розказував, розповідав за через чотири дні прилетіло, ось воно. Микола, пам'ятаєш, я казав тобі, що нема то молодого. Ось воно прилетіло худюче. Два дні тому прилетіло. Ну, таке нічого, активне, все. Але підхудло. Чи на четвертий день, мабуть, не через чотири, а через три на четвертий. Отак воно прилетіло. Ну, все, мабуть, отак от. Нагадав про себе. Всім пока, до нових зустрічей.